Буває час, коли сама я, нема до кого слово сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу сприйняти. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. В моїм житті все дуже просто, бо ти мені допомагаєш, однак бувають важкі хвилини, одні важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Щиро прошу вас про уподобання та поширення нашої трансляції. І сьогодні ми кладемо до Твоїх стіп, Богородице, всі наші намірення, добрі наші наміри, всі, хто молиться, хто об'єднується з нами в молитві, і всі, хто просив нас про молитву. Але маємо такі спільні великі намірення. Ми просимо у Тебе, Богородице, і молимося за відступлення поширення пандемії коронавірусу, за мир і спокій в Україні і в усьому світі, за відвернення війни в Україні і в усьому світі, за навернення всіх грішників, за навернення Росії, за навернення всіх нас. І сьогодні розпочинаємо молитву четвертого дня дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Для спасіння душ Господь Бог хоче, щоб по всьому світу було поширене богослужіння на честь непорочного серця Марії. У католицькій релігії культ Пресвятого Серця Ісуса був завжди пов'язаний із культом непорочного серця Марії. В об'явленні з Фатіми Богоматір нагадує своїм дітям, який важливий цей близький зв'язок. Чому? Пречисте серце Марії без гріха зачате найближче до серця Ісуса. Гріх – це причина всіх воєн. І хоча провини ми шукаємо в різних економічних ситуаціях, то причина завжди в жадібності, прагненні влади, у гордості, жорстокості, бунті проти Бога, що завжди спрямований проти щастя людства. Щоб виправити це зло, Спаситель людства вимагає присвячення людського роду непорочному серцю його матері. Він закликає нас наслідувати це серце, чиєю першою і найбільшою любов'ю завжди був Бог. Нехай людські серця беруть приклад із того серця, яке завжди було вірне моєму сину. Наслідуйте це серце, яке полюбило всіх дітей Бога і, благаючи за них, служило їм із радістю і миром. Молімося, віддаючи честь непорочному серцю Марії. Господи, Боже Всемогутній, заради Твого єдинородного Сина, який своїм життям, смертю і воскресінням викупив нас для вічного спасіння, благаємо Тебе, уділи нам благодаті, щоб ми, роздумуючи над таємницями Розарію Пресвятої Діви Марії, знали, як гідно наслідувати те, про що вони говорять, і отримали те, що вони обіцяють, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мати Божа, непорочна Пані Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність дитини Божої. Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, попросив Тебе про це. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми, слухняні Христові, наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, Ти нині й просиш нас про молитву Розарію і про покуту, щоб ми відвертали серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого серця. Притулку грішних, прийми наш жаль і конкретне рішення залишитися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості й страждання, аби під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю, що наближається. О Мати милосердя, поглянь на тлуми людей, чиї серця заплутались в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за щастя небесне. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла, вже не можуть застерегти інших від беззаконності сатани.
Діво могутня, від їхнього імені приходи до нас, грішних, і не припиняй благати про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови, втілити в життя Твої заклики. Додай нам сил і моці духа, щоб ми з'єднані з усією церквою та підтримані заступництвом наших святих покровителів, були завжди вірні прийнятним зобов'язанням. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О непорочне серце, допоможи нам перемогти зло, яке легко заволодіває серцями сучасних людей. Наслідки зла жахливі і тривожать перед майбутнім. Тому ми, твої діти, в тебе шукаємо порятунку і допомоги. Від голоду і самознищення збережи нас, від будь-якої війни збережи нас, від гріха ненависті збережи нас, від потопання Божих заповідей збережи нас, від нехтування Твоїми натхненнями збережи нас, від усякої несправедливості в суспільному житті збережи нас, від гріха дитиновбивства збережи нас, від гріхів проти Святого Духа збережи нас, від деморалізації та розпусти збережи нас, від поневолення алкоголем чи наркотиками збережи нас, від зречення Тебе збережи нас. Прийми, о Мати Фатімська, цей крик, просяклий стражданням цілих суспільств. Нехай ще раз в історії світу проявиться нескінченна потуга милосердної любові. Нехай вона припинить зло, нехай у непорочному серці відкриється для всіх нас світло надії. Про це ми тебе просимо у цій дев'ятниці. Візьми в опіку церкву і припильнуй, щоб слава Бога не припинялася у нашій країні. Захисти нас від ворогів Христа, Перемагай їх любов'ю, щоб торкнуті серцем, яке любить, вони навернулись до Бога. О найкраща мати, яка, являючись у Фатімі, благоволила явити нам скарби благодаті, приховані в молитві Святого Розарію, надихни наші серця щирою любов'ю до цього молебню, щоб, роздумуючи над таємницями відкуплення, ми краще пізнали любов Твою і Твого Сина, Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми щиро дякуємо всім, хто єднався з нами в молитві дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Зараз ми цю трансляцію перериваємо і з Божою допомогою о 19:20 запускаємо трансляції Хресної дороги за хворих. Щиро вам всім ще раз дякуємо, благословенного вам вечора. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословена будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.